Мені сьогодні закортіло меду, солодкого янтарного вогню, розпеченого повним місяцем на небі і зорями, з якими я згорю. Ще захотілось присмаків чимало, і липи, і терпкого полину, любистку сіна, часнику і сала, о, як я всі ці присмаки люблю. Я так ці рідні присмаки люблю. Як я люблю оті луги зелені, оте безкрає море ковилу, де синє й неосяжне сяйне небо.
Слава Україні! Разом переможемо!
Це надзвичайно бути українцем, любити стежку втоптану свою. Тому налийте меду аж по вінця за нашу землю, на якій стою.